Добродію, не тому, що він мій син, але я вам признаюсь, він мене тішить. Так. Коли, ага, коли він пішов до школи, йому нелегко було. Нелегко. Але він був впертий, як турок. Він впертий, він сліпо вірив нашим колишнім вчителям. І він не хотів навіть вірити теперішнім наукам. Цим, щодо кровообігу там і всяке таке. Ага.
Проти теорії кровообігу я написав та захистив дисертацію, що осе із дозволу високоповажного добродія я насмілюся презентувати ясній пані як шанобливий дар перших плодів моєї розумової діяльності.
Трактат?
А, ну, так. Так. Ну, так.
Кровообігу нема.
Добродію, мені це ні до чого.
Ну, будь ласка.
Добродію, мені це ні до чого. Я на таких речах не розуміюсь.
Давайте, давайте. Ми повісимо це в кімнаті замість, о, Господи, замість картини повісимо.
Так, так.